Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую салат Кобб. Це той самий випадок, коли рецепт страви виник за принципом «зліпила з того, що було». Інгредієнтів багато, тому і салат виходить настільки ситний, що цілком може вважатись самостійною основною стравою, а не просто закускою. В салатник викладаю суміш салату, в мене сімдесят грам. Можна брати будь-який або замінити пекінською капустою. Нарізаю двісті грам копченої курячої грудки невеликими шматочками. Можна обсмажити або запекти куряче філе і нарізати. Викладаю поверх салату. Одну цибулину нарізаю півкільцями. В мене фіолетова, можна використовувати будь-яку. Викладаю зверху на салат. Два варені яйця нарізаю шматочками довільної форми. Тут же на ваш смак. Як наріжете, так і буде. Додаю до салату. вісім помідорів чері розрізаю навпіл. Якщо немає чері, можна взяти один або два звичайні помідори. Авокадо розрізала навпіл, очистила від шкірки, видалила кісточку і нарізаю тоненькими шматочками, відправляю до салату. Зверху розкришую п'ятдесят грам сиру з пліснявою. Можна замінити фетою. Додаю одну столову ложку зернистої гірчиці, півтори столові ложки соєвого соусу і поливаю двома столовими ложками оливкової олії. Можна додати оцет або лимонний сік, якщо не вистачає кислоти. Досолити, якщо мало солі. Далі все гарно перемішую і неймовірно смачний, ситний та яскравий салат вже готовий. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!